Авилівчани проти ромів. Мешканці авилівського боку Лозової повстали і вимагають у мерії виселити з міста циган. До них люди мали претензії і раніше. Кажуть, роми не зважають на закон, торгують наркотиками, самогоном, крадуть, кривдять дорослих і малих, і немає на них управи. Терпець авилівчан увірвався після п'ятничного випадку. Увечері 10 червня під час бійки з ромами хлопець кинувся захищати батьків, і його важко поранили. Якщо мерія з циганами не розбереться, люди погрожують вчинити самосуд.
Біля магазину по вулиці Дикого збираються авилівчани. На цьому місці, кажуть люди, 3 дні тому підрізали хлопця. Його мати і сусіди додзвонилися до міського голови. Вони просять знайти на кривдника раду, інакше погрожують самосудом. На домовлену зустріч із мером прийшло із сотню людей, які також колись потерпали від циганів.
Я їм зробив замечання, що вони швидко їздять, діти тут ходять, бігають, все. Вони мене длупили, мене і сусіда длупили, мені ногу поламали.
Було це наприкінці квітня, розповідає пан Іван. Дільничний до нього й досі не прийшов. Заступник начальника поліції Павло Кустов обіцяє з'ясувати чому.
Я просто выясню, когда дата поручения, чья вина, или следователя, либо участкового. Всё, я разберусь.
За останні 5 місяців скарг на осіб ромської національності від авилівчан не було, каже Павло Кустов. Навпаки, роми скаржилися. Зібрання ж розповідає, що цигани торгують наркотиками, варять і продають самогон, крадуть метал і городину. Жінки кажуть, що бояться пускати дітей самих до школи.
Они все время захватают то за рюкзак, то за что-то, то дай денег, то дай рубль, то дай конфеты, то дай еще что-нибудь, что-нибудь все время приставали. Мы ее встречали, потому что это было невозможно. Или кто-то провожал их до клуба, а дальше она бежала домой сама.
Поліція не реагує на поведінку ромів, переконані люди.
Вообще депутатская неприкосновенность у них. Их нельзя не трогать, ничего. Быстрее нас закроют, чем их.
От розкажіть людям, як ми будемо далі бути.
Ну, люди все, вот тут у нас все против того, чтобы они здесь жили, потому что наркомания, это, ну, где-то надо их или резервуацию, я не знаю.
Міський голова Сергій Зеленський проти депортації і самосуду. Він просить для початку відпрацювати законні варіанти. Мер збирався поїхати до обласного керівництва поліції, а поки домовився з місцевими правоохоронцями, що на Авилівці постійно чергуватиме патрульна машина.
Я сторонник того, щоб діяти в правовому колі. Якщо на сьогоднішній день порушується правопорядок на території Авиловки і всієї Лозової, тому будемо звертатися, як сказав уже вищестоящі правоохоронні органи, просити під допомогу вплоть до того, щоб сюди було введено спецпідрозділ для того, щоб на відповідний період, для того, щоб навести тут порядок. Я буду просити патрулювання Національної гвардії.
У мерії хочуть, щоб за 2-3 місяці Лозову почали патрулювати добровільні дружини, каже секретар міськради Сергій Коба. Їх планують зібрати з атовців.
С их стороны были предложения о том, чтобы создать добровольную дружину, так называемую. Уже юристы наши занимаются статутными документами и будем готовить программу змін до міського бюджета, чтобы найти финансирование, ну, чтобы как бы люди ну, понимали, что это будет. И как минимум, ну, будем выставлять их, потому что, ну, они тоже как бы готовы включиться в этот процесс.
Люди написали звернення до міського голови і зібрали підписів на кількох аркушах. Кажуть, що готові чекати місяць, і якщо змін не буде, перекриватимуть лозівські мости і дороги.